Доброго вечора всім. І велика честь для мене, що ви всі сьогодні сюди прийшли, і для хлопців. А, історія цього концерту, ідея дуже проста. А, сьогодні День Незалежності, і ми хотіли би присвятити ці пісні в першу чергу тим, хто сьогодні робить цю незалежність реальною, нашим захисникам і захисницям з Збройних сил України, Сил оборони. Ми дякуємо вам за все, що ви робите і продовжуєте робити, за захист, за силу духу, за силу волі, за вашу міць. І інших слів в мене просто навіть немає, тому що це все, що хочеться сьогодні сказати вам, це абсолютно щиро і від душі. Ну і Океан Ельзи вже багато років проводить на День Незалежності різні концерти стадіонні. Ми грали на великих майданчиках на п'ятдесят-сто тисяч людей. От, але м- останні півтора року я провів в основному в маленьких приміщеннях, які приблизно так само виглядають, як це, може не без екранів тільки. От, е, я дав приблизно двісті виступів а, на лінії фронту або біля неї, деколи в місцях відведення, деколи буквально на фронті, на передовій, в бліндажах, в К С П. І ці виступи для мене самі дорогі і самі щирі. І ми хотіли, я хотів сьогодні спробувати, ну, об'єднати оцей настрій своїх таких фронтових виступів з концертом стадіонним. І щось таке трошки звідти і трошки звідти для вас. Це щиро, так що дякуємо вам і з Днем Незалежності. День сьогодні не такий, як уявляли ми. Світ два кроки від весни, два кроки від зими. Та більше не лякають нас уламки їхніх стін. Нам залишилось пройти найвищу із вершин. І може й наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм, бо вогонь Наш побратим, наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх, ми дивимось на світ і далі йдем. Шум від тисяч їхніх слів часом приносить біль, та дощ із хмари темних стріл не потрапляє в ціль. І ми продовжуємо нести свій прапор, а не хрест. Ми продовжуємо йти на власний Еверест. І може й наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваєм їх, ми дивимось на світ і далі йдем. Ми далі йдем вперед, ми далі йдем, ми далі йдем, ми далі йдем вперед, ми далі йдем, ми далі йдем, ми далі йдем вперед, ми далі йдем, ми далі йдем. Дякуємо.